Рада бачити такий повний зал, я думаю, здорових людей. Бо ті, хто з coralclub, я думаю, що вони здорові. Але проговоримо про те, що турбувало мене. Дійсно, я імунолог, кандидат наук. Да, будь ласка, я імунолог, кандидат наук. І за моєю спиною багаторічний досвід. 30 років тільки роботи в нашому інституті. І, на жаль, за цей час я бачу людей, які приходять уже з хворобами і мають точку невозврата. Це дуже сумно, тому що вони нічого не робили, не профілактували і не звертали увагу на своє здоров'я. За цей період моєї праці, за 30 років, ми проживали, як всі лікарі, проживаємо життя пацієнтів, тому що вони можуть тобі написати і ввечері, і зателефонувати в вихідні, і ти повинен, якщо ти дійсно запереживаєш за цю людину, ти відповідаєш. Написання дисертацій, статей, виступи на конференціях. І я завжди задумувалася, а що ж це за зарплатня, якщо її можна назвати зарплатньою? Це, мабуть, вихідне пособіє, яке платять зараз нашим лікарям. На жаль. І я задумалася про це. Коли тобі вже трошки, як мені, за 50, і ти вже починаєш задумуватися про іншу справу, про своє майбутнє, яке тебе чекає, і так називаємо пособие по безработиці, бо я не знаю, як його назвати, пенсія, з якою ми вийдемо, пропрацювавши дуже багато років. Я дуже люблю подорожувати, але на ту пенсію, яку я отримую від нашого государства, я можу тільки подорожувати з квитком на трамваї по Києву або збирати пару років, щоб поїхати в наші Карпати. То це не було сямок. І, на жаль, за цей період я так же, як і ви всі, з віком мала свої певні вади по здоров'ю. І от саме в цей час, коли я вже почала над цим всім задумуватись, до мене постукався coralclub. Він відкрив двері в лиці мого зараз наставника, мастера компанії Вікторії Ващенко. А тоді це співробітник мого інституту нейрохірургії, лікар, кандидат наук. І вона мені запропонувала продукт coralclub. Ну, звичайно, як всі скептики, я не восприйняла це серйозно, але коли мені наша банальна вода допомогла, я стала в цьому розбиратися.
Я розібралася продукт, отримала свої результати по здоров'ю, потім отримала результати по здоров'ю з атопічним дерматитом, мій брат, моя племінниця, мої знайомі. І я зрозуміла, що це перший аргумент, який мені потрібен, тому що цей продукт дійсно робить, і я можу завдяки йому допомагати і профілактувати захворювання. Ще раз кажу, профілактувати, бо не завжди наш продукт – це не про лікування. Друге, коли я вже ж почала задумуватися про те, а за який рахунок я буду жити на пенсію, то, звичайно, я зрозуміла, що фінансова сторона нашого компанії – це теж дуже важливо, тому що я почала формувати свою пенсію. Ну і третє – це подорожі і це оточення. Оточення щасливих, оточення успішних людей, яке є в Coral Club. Тому що колись я своєму партнеру казала, кажу, який зараз в мене є, наступить час, коли ми візьмемо з тобою картки з зарплатою Coral Club, візьмемо чемодан і поїдемо подорожувати.